Доброго дня! Радий вітати вас в магазині LEGO Світ. Мене звати Юрій. Хочу представити вам найбільш очікуванішу новинку з серії LEGO Technics – бульдозер Volvo. Він вражаючих розмірів 58 см у довжину, 38,5 см у висоту. В комплекті має 1636 деталей. Також в комплекті 4 мотори, 2 пульта керування на радіокеруванні, які з'єднуються, і акумуляторний бокс. Цими пультами керування можна керувати ковшем вверх-вниз в різні сторони. Також сам бульдозер може їхати вперед-назад, можна керувати колесами, тим самим роблячи цікаву гру. Також в цьому наборі є мотор, який містить 6 циліндрів. З цього набору конструктора LEGO є змога скласти також другий варіант, який розташований на офіційній сторінці LEGO. Це автонавантажувач, який також може рухатись вперед-назад, керуватись колесами і розвантажувати вантаж, який ви туди поставите. Радий буду вас бачити в нашому магазині LEGO Світ.